Після звіту начальника фінансового управління міської ради Сергія Скляра про підсумки виконання бюджету Миргородської громади за перший квартал 2024 року та внесених змін до рішення про бюджет громади, на засіданні сесії депутати заслухали інформацію керівника Миргородської окружної прокуратури Антона Чорнорука. Нещодавно призначений на цю посаду, він проінформував про стан законності, боротьби зі злочинністю та результати діяльності прокуратури. За його словами, на території громади спостерігається тенденція до росту злочинності на 34%, хоча такий ріст не вважається критичним. Крім того, він нижчий за обласний.
На території громади зареєстровано 650 кримінальних правопорушень порівняно з 485 за аналогічний період 2022 року. Структуру злочинності складали 20 особливо тяжких злочинів, 305 тяжких злочинів, 145 нетяжких злочинів та 180 кримінальних проступків.
Найбільше в структурі злочинності складають злочини проти власності, проти довкілля, незаконний обіг зброї, наркозлочинність, шахрайство. Прикметно, що у Миргородській громаді вже 2 роки поспіль не скоєно жодного розбійного нападу. Також минулого року не зафіксовано жодного кримінального правопорушення проти волі, честі та гідності особи та проти статевої свободи та статевої недоторканості особи. Але зросла кількість правопорушень проти основ національної безпеки України. Сесійно депутати міськради розглянули ряд питань та затвердили рішення, які стосуються проведення заходів та робіт з територіальної оборони, реалізації програми підготовки молоді громади до військової служби і підтримки заходів мобілізації. Так виділили 3 мільйони 300 тисяч гривень субвенції військовим частинам для придбання приладів та обладнання, спецтехніки, квадрокоптерів, тепловізорів та комплектуючих до них, а також запасних частин для ремонту техніки. Варто зазначити, що з початку року з бюджету Миргородської міської територіальної громади на підтримку Збройних сил України спрямовано майже 16,5 мільйонів гривень матеріально-технічної підтримки підрозділів військових частин. Були затверджені рішення, які стосуються діяльності міської територіальної громади у сфері управління комунальними ресурсами. Зокрема, внесли зміни до вже існуючих рішень щодо передачі чи взяття на баланс майна, включаючи нерухоме. Внесли зміни до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства. Зокрема, виділили 200 тисяч гривень на виготовлення інформаційних табличок про загиблих воїнів на алеї героїв. Також було передбачено фінансування для проведення ремонтних робіт, благоустрою територій та покращення інфраструктури громади. Відповідно до чинного законодавства, органи місцевого самоврядування уповноважені формувати, затверджувати і вносити зміни у список присяжних. Оскільки один із присяжних став посадовою особою місцевого самоврядування і не може виконувати функцію присяжного, тому довелося зробити заміну.
Частина рішень сесії стосувалися культури, соціального захисту населення, освіти. Так депутати збільшили кошти на фінансування виплати одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, випускникам закладів освіти. Також виділили гроші, щоб здешевити путівки на відпочинок дітей у санаторних закладах Миргорода.
Підписаний меморандум між ПрАТ «Миргород-Курорт» і Миргородською міською радою, де ПрАТ «Миргород-Курорт» пропонує оздоровлення дітей. Це 2 тижні, 14 днів. Діти оздоровлюються на базі санаторіїв. Чотирьохразове харчування, діти перебуватимуть у двомісних номерах. Вартість 10 тисяч гривень, 3 тисячі з них компенсує міська рада на одну дитину.
Ухвалювали депутати і рішення щодо земельних відносин, затверджували та погоджували документацію із землеустрою, надавали дозволи на укладання договорів оренди, відмовляли і надавали дозволи на виготовлення документації з землеустрою. За підсумками детального обговорення депутати їх підтримали, а також ухвалили рішення з інших питань реалізації цільових програм та забезпечення життєдіяльності громади.